Актуальна вартість послуги «Кремація в Дніпрі» на лютий двадцять п'ятого року дванадцять тисяч гривень. В цю вартість входить дерев'яна труна, оббита шовком, подушка, покривала, завантаження ритуальної атрибутики та доставка до місця знаходження померлої людини в Дніпрі. Завантаження, транспортування в крематорій, найчастіше це крематорій міста Одеса, кремація з усіма можливими платежами в самому крематорії, урночка для праху, довідка про кремацію та повернення урни з прахом назад у Дніпро. Для того, щоб ми змогли зробити кремацію, нам від вас потрібно свідоцтво про смерть на померлу людину та довідка про причину смерті. Ці документи ви зможете оформити самостійно на підставі медичного свідоцтва про смерть та паспорта померлої людини в РАЦСі або з нашою допомогою, але ми беремо за це гроші п'ятсот гривень. Тобто послуга кремація з транспортуванням, з труною, з завантаженням, розвантаженням, з урночкою коштує дванадцять тисяч гривень. Оформлення свідоцтва про смерть замість вас в РАЦСі п'ятсот гривень.